Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. На порталі Дія відтепер доступні чотири нові соціальні послуги для родин з дітьми. Раніше для отримання е, даної допомоги вам потрібно було звертатися в управління соціального захисту населення. Зараз все це ви можете зробити онлайн, оскільки інформація з усіх реєстрів підтягується автоматично. Відтепер у Дії доступні такі види допомоги для сімей з дітьми. По-перше, допомога при усиновленні дитини – це для тих родин, батьків, які усиновили дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Хочу нагадати, що ті родини, які всиновили дитину, мають право отримувати від держави всі ті, всю, всю ту допомогу, як і при народженні. Якщо мова йде про, наприклад, новонароджену дитину, то ви маєте право отримати допомогу у розмірі сорока одної тисячі двохсот вісімдесяти гривень, тобто мова йде про те, що ви відразу отримуєте десять тисяч триста двадцять гривень, потім вісімсот шістдесят гривень кожного місяця будете отримати. Також маєте право отримати пакунок малюка. Далі мова йде допомога на дітей, які хворі на тяжкі захворювання та яким не встановлена інвалідність. Також можна через Дію подати заяву для того, щоб отримувати соціальну допомогу від держави. Хочу нагадати, що на таку допомогу має право це батьки, батько або мати, усиновлювач, прийомні батьки, батьки-вихователі, опікуни та піклувальники, які здійснюють догляд за дитиною. Хочу нагадати, що таку допомогу можуть оформити ті сім'ї, які не отримують допомогу в разі, якщо дитині не встановлено інвалідність, і мова йде про тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня та тяжку травму, якщо є потреба у трансплантації органа або паліативній допомозі. Звичайно, нехай всі наші дітки будуть здорові і щоб краще не оформляти таку допомогу, щоб вона в житті нікому не пригодилася. Але раптом, якщо у вас склалася така ситуація, знайте, що на тих діток, які хворі на даний перелік хвороб, про які я тільки що проговорила, ви маєте право отримувати також допомогу від держави. Далі, допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, яка призначається на весь час е, інвалідності. Також хочу нагадати, що е, розмір виплат такої допомоги становить особам з інвалідністю з дитинства першої групи це сто відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, особам з інвалідністю з дитинства другої групи вісімдесят відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, та особам з інвалідністю з дитинства третьої групи шістдесят відсотків і на діток з інвалідністю віком до вісімнадцяти років сімдесят відсотків від прожиткового мінімуму. Так, і ще можна оформити допомогу на дитину одинокій матері або батьку. Так само термін розгляду такої заяви десять днів. Хочу нагадати, що право на грошову допомогу на утримання дитини має одинока матір або батько, яка не перебуває у шлюбі, а також одинокий усиновлювач, якщо в документі про народження дитини відсутній відповідно запис про батька чи матір. Ці сервіси відтепер доступні через застосунок Дія. Вам потрібно авторизуватися на порталі Дія, перейти у меню послуги «Заява на призначення допомога», заповнити відомості форми для заяви та декларації, відповідно перевірити надані вами дані і підписати заяву електронним підписом. Після цього заява має надійти на розгляд до органів соціального захисту населення. Повідомлення про результат розгляду надійде вам в особистий кабінет на порталі Дії, чи якщо ви вказуєте свою електронну почту, то відповідно результат надійде туди. Тож, будь ласка, користуйтеся, хто має право на соціальну допомогу названих мною категорій населення, будь ласка, звертайтеся і через портал Дію можете відповідну допомогу оформити.